В поляків теж був свій аналог розіп'ятого хлопчика.
В трусиках, футболки.
І то не одного. Як і в російському римейку, звісно, що це теж зробили українці.
Один прибивав, двоє держали.
Масова істерика почалась, коли в Польщі вийшла ось ця книга, де відповідне фото було винесено на обкладинку.
На доску объявления прибили.
Українофобські кола в Польщі так перейнялись цим наклепом, що вирішили зробити пам'ятник жертвам УПА саме за мотивами цієї фотографії.
Сердце не верит, что такое вообще возможно.
І тут виник скандал.
Крики, визги.
Доброчесні поляки розповіли своїм надто правим елементам справжню історію цієї фотографії. І я вам розкажу, але для початку подивіться наступну статтю із польської газети. Тоді поляки в цьому злочині звинуватили більшовиків, бо бандерівців ще не існувало в природі. Доволі універсальне фото на всі випадки. Так що сталося насправді? Це детально описано в цій польській книзі по психіатрії. І не в одній. Та навіть швейцарці про це писали. Цей злочин вчинила їх мама, пишуть, що зійшла з розуму. І це все десятиліттями лежало на полицях, поки хтось не запустив проти українців. Цікаво, що з чотирнадцятого року це фото масово почали поширювати вже росіяни. В цьому польські ультраправі та путінці знайшли точки дотику. Та й досі зауважую, що між ними чимало спільного.